Чисто відбирає тут м'яч. Ndukwe вирізає непогано. Ndukwe під удари. Над воротами пролітає м'яч. Хороший момент. І ще один хороший момент у Вереса виникає. Ndukwe цього разу як асистент виступав. І Віталій Бойко. Він на ударній позиції опиняється після передачі від Дениса Ndukwe. Іван Надієн перед цим матчем був в етері УПЛ ТБ. Говорив про те, що завдання команди перемагати в кожному матчі. Зараз Ванат, перший момент для нього. Ванат віддає передачу, Динамо забиває, відкриває рахунок на 14-й хвилині цього поєдинку. Ванат розпочинає сезон із асисту, а Шапаренко із забитого м'яча. Ось так Верес непогано розпочав цей поєдинок, але Динамо на те і чемпіон, на те і гранд українського футболу, аби ось так реалізовувати, ну, фактично свій перший момент, свій перший дійсно гострий підхід до чужих володінь. 14-та хвилина. Микола Шапаренко забиває у ворота Валентина Гороха.